І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами етнологиня Олена Щербань. Сьогодні 13 червня 2024 рік, і я зробила чергову спробу організувати собі полювання на інформацію про гончарство Котельви. Колись Котелевський гончарний осередок, колись, це вже більше ніж 100 років назад, був і відомим, і славним, і знаним. На сьогодні гончарства в Котельві немає. Про гончарство в Котельві майже ніхто вже й не чув. Глиняний посуд не є використовуваний в ужитку. Що я вполюю сьогодні, я обов'язково з вами поділюся. Для дослідника тема неблагодатна, тому що немає інформації, немає інформаторів для мене того масиву, з якого б я могла робити наступні подальші аналітичні висновки. Про доцільність розвитку гончарства в сьогоденні, про як можливість гончарства розвивати його в туристичній сфері, чи потрібне гончарство в сьогоднішньому дні з точки зору утилітарного призначення, хто б міг займатися гончарством, чи є для цього ресурси, в першу чергу вміння, знання, чи є для цього сировина. Ну, сировина то нікуди не ділася. Ось, але чи є бажаючі? Та немає бажаючих. Ну, зараз буду знову питати, дізнаватися і всі відомості для вас обов'язково передам.